Всім привіт, друзі! Ну що, сьогодні така тема, трішки, як то кажуть, нехороша, ну її треба озвучити, щоб е, ви побачили, можливо, і підтримали. От теж, як то кажуть, таку ідею. Дивіться, яка ситуація. Виписав я собі фільонку. От, фільонку, кажу, виписав, фрезу фільончасту. От, ну, ніби й нормально, да, там радіус тридцять, все. Ну, на малюнку один, а виходить зовсім інший результат. В чому проблема? Проблема, я думаю, що ось оцей углик от, робить ось отаку біду. І це все прийдеться мені його вишліфовувати, вирівнювати. Ну і вона якась, ну, трошечки, наче не, не, орн... не той орнамент, як, як був зазначений на малюнку. Ну, я оттягнув ці шість фільонок, от, зв'язався із менеджером. Ну і менеджер каже мені, що е, потрібно вернути цю, ну, сфотографуйте спочатку, ну, там подивився, там, о, цей продавець глянув, там все. Каже, я не можу зрозуміти. Ну, як знаєте, як завжди, е- <laughs> хто зна, що воно і як, як то кажуть, одні робили, другі продають, а треті, як то кажуть, розхлюбують. Тому е, ситуація в чому полягає? Полягає в тому, що я її буду їм назад відправляти, вони подивляться, що там, от, е, яка проблема, щоб оце все вирівняти. Я вже ці фільонки якось от шліфую. От вона навіть, я їм зазначив, що наче якась така трошки тупувата. От обично, що, ну, наче як береш нову фрезу заводською заточкою, да, там, е, якісна все-таки заводська заточка на, рахується ніби завжди якісніша, чим там своя домашня, правильно? От, і вона починає, наче, ну, так, гризти, не, не чисто брати, бо ось якщо так подивитися, е, сфокусується, ніби циркуляркою попиляно. Ну, я й думаю, що все-таки заводська заточка краща, ніж домашня, да? От, стандартна. Я зазвичай як купую нову фрезу, то вона, знаєте, миє, хоч вона там і по м'яких породах, наприклад, а береш тверду породу, робиш, то вона миє. Е, ну, це зазначили, продавець зазначив, що все-таки ця фреза по твердих породах, от, і по м'яких. Ось тут ще на ній Написи всякі, як то кажуть, щоб провірити. Ну і виходить, що буду я її повертати. Звичайно, кому буде цікаво е, продовження, що, що, що з нею буде далі, з цією фрезою, як, як її там повернули, чи, можливо, її там підправлять, можливо, там на нову якусь замінять. Ну, все може бути, заводський якийсь брак, це, як то кажуть, людський фактор, або, може, там станок збився, не догледіли, це буває таке. Ну, е, як, ну, що ж зробиш? Але хочу що зазначити, мені присилали фрезу, ось цю фрезу, от просто запакована стрейч-пленкою і там десять шарів картону намотали, та й на тому і все. Ну, я думаю, що це неправильне пакування. От, я вирішив, як буду, ось буду відправляти цю фрезу назад їм, щоб вони там погледіли, яка вона там, в чому в неї проблема. Я вирішив зробити ось такий ящичок. Я, в мене є кілька таких ящичків, я зберігаю фрези, перекладаю їх ось такими, якщо це комплектні фрези, перекладаю я от такими перекладками, положив фрезу, перекладка, положив фрезу, перекладка. От, якщо це в мене одна фреза, то просто я її положив у коробочку. Але для транспортування ось я взяв от такий пінопласт, дивіться, сантиметровий. Я думаю, що для транспортування цієї фрези, от, саме найактуальне оце така е, буде упаковочка. Чому вони цього не роблять, я не, я не можу зрозуміти, економлять може чи, чи як. Але я думаю, що сервіс повинен бути на вищому рівні. От зверху положили пінопласт, зверху накриваємо і саморезом втягуємо, він прям втягується аж туди всередину. І така компактна коробочка, і фреза захищена. Все-таки ми розуміємо, що таке нова пошта. Адже на новій пошті багато є таких ребят, які вважають, що їм мало платять зарплатню, і вони думають, що це вони зроблять хуже керівництву, починають кидатися там всякими цими посилками, розбивають людям там відра з клеєм, як мені було колись, ну не колись, а практично півроку назад, і відро з клеєм розбили, і з лаками побили, то при, теж відправляв я, присилали мені фрези, тільки на ручний фрезер, і там пластикова коробочка, то вони так її розбили геть вщент, що навіть аж зуби подбивали на ній, та я мусив відправляти назад. Ну, як то кажуть, ніби не дуже на, на мене це вплинуло, але все одно час я втратив, приїхав на нову пошту. Я надіявся працювати вже тою фрезою, а як треба, відправив назад, і мені відправляють нові фрези, і, і заново я чекаю там два-три дні. Ну, це вже діло таке. Я маю в виду, що Е, подібні такі речі, як фрези, вони крихкі, якийсь будь-який удар, мені кажеться, що потрібно саме так транспортувати, щоб була вона захищена з усіх сторін. От сантиметрова якась чи хоча б на восьмиміліметрова фанерка, вона робиться тут буквально кілька там хвилин, якщо є фанера, а якщо поставити на таке поточне производство, то це можна клепати їх там, наклепати буквально за три дні там на, на, на всі фрези, що є в продажі, як то кажуть, якщо сильно захотіти. Це достатньо якийсь форматний станок або якась циркулярка. Я воно взагалі на цьому прирізному це все склепав по-бистренькому та і все. От кругляшок у мене валявся, тридцятка, то я його вкинув та і все туди. Ну, але все одно, що хочу сказати, якщо навіть стати на поток, я думаю, що виробництво зацікавлене в тому, щоб їхні фрези транспортувалися. От, і була б марка, да, допустим, якусь наклеєчку і тому подібне. Ну, я не набиваю собі роботу, бо в мене і так її багато, але просто показую, що потрібно робити саме так, щоб фрези були надійно захищені при транспортуванні, бо е, за те, що побиття е, фрези несе тільки продавець, якщо він не, не взяв предоплату. А як взяв предоплату, то тоді покупець або повністю оплатив. От така біда виходить. Так що я думаю, що краще пристерегтися і робити такі упаковки. Хай посилочка хоч і трішки важча буде, але ну, все-таки це буде надійніше. Ось дивіться, отак, отака коробочка. Що нею не роби, я думаю, кидай, не кидай, там пінопласту нічого їй не буде. Вона там не тіліпається, бо фре, е, пінопласт її прижав. От, шурупом закрутили, тільки шуруп треба крутити такий хороший, бо чорний лопне. От, я думаю, от, от таке буде правильно. І відправляю їм е, фрезу і попросили дерев'яшку. От, до речі, я цю дерев'яшку саму ну, е, на ній пробував самі перші. Ось на ній видно, бачите, тут, якщо сфокусується ось тут, такий буртик, який, ну, принесе незручності в шліфуванні, бо тому що якщо я буду шліфувати, оце, я думаю, що я нароблю ям. Тому мені треба якось акуратно, можливо, це ще й руками прийдеться стільки оце перешліфовувати. Я трішки не в доуменні, як це воно буде. Ну, я попробую все-таки станком, а тоді побачу, якщо сильно, сильно, сильно страшно виходить, тоді прийдеться шліфувати станком, чи руками більш всього. Ну, це буде дуже, дуже важко.
Бо треба, щоб витримати геометрію, щоб не було ям. Бо якщо пофарбувати, і воно ями буде видно. От така трішки проблема. Ну, я думаю, що станочком все-таки прибереться. Я там пробував на одній, наче більш-менш, ну, все одно переживаю за це все діло. Адже люди проплатять за це кошти. Ну, я так думаю. <laughs> Бо, знаєте, замовники різні бувають. Так що це таке, така ситуація, невеличкий такий дискомфорт. Ну, що поробиш, це процес роботи, усі помиляються і в усіх бувають якісь е, помилки. Тому я думаю, що якщо це серйозна фірма, вона виправить е, цю помилку. Якщо вона це все зробить, то це дуже добре буде. От, е, так що це так. Ну що, друзі, у мене все. От так, така, така штукенція. Виготовлення дверей згодом викину там. Я знімаю потрошки відео. От, часу, звичайно, на зйомки дуже мало. Але, але, але трішки щось знаходимо. Тому підтримуйте мій канал, от, підписуйтесь, ставимо лайки. От, а вам бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі!